І знову до роботи. Дощові будні минули, тож аграріям потрібно не прогавити момент і завершити осінньо-польові роботи. Прогнози експертів неоднозначні. Про можливі сценарії посівної кампанії у рубриці «Агрознання».
Восени день блисне, а три кисне, каже народна мудрість. Цю приказку на собі перевірили і аграрії. Та проти погоди не підеш. Тож експерти радять обирати культури саме по погоді. Майже половину озимини буде посіяно пізніше встановленого терміну, стверджують експерти. І додають, польові роботи мали завершитися ще на початку жовтня. Проте через дощі аграрії припинили збір та посів зернових культур.
На сегодняшний день посеяно двадцать процентов озимых культур только. То есть это показатель, если брать э, сравнимый период предыдущего года, на эту же дату было посеяно порядка семидесяти процентов на Украине озимых культур.
А недосіяними залишилися лісостеп та Полісся. Аграрії побоюються, що ця територія в півтори мільйона гектарів так і не буде засіяною. Тому ставки краще робити на інші зернові.
Если э, даже там будет посеяно э, все, что хотели, планировали посеять аграрии, то думаю, что будут проблемы с перезимовкой. Поэтому семена э, подсолнечника, э, сои, кукурузы э, на весну этого года будут пользоваться спросом.
Проте проблем може і не бути. Метеорологи кажуть, якщо великі морози прийдуть наприкінці грудня, а зима буде сніжною, то пересівати не доведеться.
Якщо після нормальної м'якої зими ще буде раннє настання тепла, там рання весна, то все може скластись дуже добре. Озима пшениця, вона стійка до, до е, раптових знижень, до сильних морозів і навіть е, відсутності снігу тільки в тому разі, якщо вона пройшла е, всі етапи розвитку.
Тому завдання аграріїв – спрямувати всі зусилля на посів озимих культур. До того ж, у метеослужбі повідомили, що в найближчі десять днів погода буде сонячною і дозволить аграріям висівати зерно. В такому разі температура сприятиме швидкому сходженню та формуванню озимини. Спонсор рубрики – торговий дім «Украгропром», національний виробник високоякісного насіння.